Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття, яке називається «Наша планета Земля». Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і моря, наша домівка, малята. Діти, погляньте, хто це до нас завітав? Так, це Хмаринка і Краплинка, і вони щось нам принесли. Що це таке? Це глобус. Так виглядає наша планета, зменшена у багато-багато разів. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. Якого кольору найбільше, малята? Правильно, блакитного. Коли ми будемо обертати глобус швидко-швидко, буде здаватися, що вся планета блакитного кольору. Блакитний колір – це вода, яка є на нашій планеті. Це моря та океани, ріки, озера. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною. А ще ми можемо побачити на глобусі жовтий, помаранчевий колір. Це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, це поля. А ще на глобусі є зелений колір. Це ліси. Зелений колір – це джунглі. Також ми можемо побачити на глобусі коричневий колір. Коричневий колір – це гори, малята. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на землі живуть люди. Живуть тварини, птахи і комахи. Росте багато різних рослин, дерева, кущі, трави і квіти. І тільки на землі є повітря, яким ми дихаємо, а ще є вода.
Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна для пиття і для купання. Вода потрібна і рослинам всім, тому що без води рослини що зроблять? Правильно, зав'януть і засохнуть. А для людей вода – це основа життя. Ми п'ємо воду, а також готуємо на ній їжу. Використовуємо воду для гігієнічних процедур, для купання, вмивання, чищення зубів. Ми використовуємо воду і в побуті. Для чого, малята? Так, щоб мити посуд, мити підлогу, для прання і для багато чого іншого. 22 квітня у всьому світі відзначається День Землі. В цей день кожен мешканець нашої планети може зробити свій малесенький внесок в справу захисту навколишнього середовища. Наша планета Земля, вона єдина і неповторна. Її настрій дуже залежить від того, що ж ми робимо з вами, малята. Якщо людина робить щось добре для планети, то планета радіє, а якщо забруднює, то планета сумує. Малята, давайте пограємо в гру і дізнаємо, визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, Земля буде радіти чи сумувати? Так, а вже ж радіти, правильно. Якщо люди будуть вирубувати ліси, що буде робити планета? Сумувати чи радіти? Так, сумувати. А якщо ми будемо підгодовувати птахів, планета буде радіти, а вже ж. Якщо навколо будемо кидати багато сміття, планета буде радіти чи сумувати? Так, буде сумувати. Якщо ми будемо рвати багато квітів, топтати траву, ламати гілки на деревах, Планета буде також сумувати, вона засмутиться. Якщо ми будемо прибирати сміття, планета зрадіє чи засмутиться, діти? А вже ж зрадіє. А якщо буде багато заводів, якщо будуть викидати в атмосферу багато диму, пилу, бруду, планета наша буде яка? Так, сумна, правильно. Якщо ми будемо викидати сміття в спеціальні сміттєві баки, планета буде радіти чи сумувати? А вже ж радіти, молодці! Давайте, діти, будемо любити нашу планету і робити все для того, щоб вона раділа і не засмучувалася.